Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас дуже багато різних новин, інсайдів, і в цьому випуску ми поговоримо про те, що Зеленський планує змінити систему, а також про можливе звільнення і наслідки Залужного і Шмигаля. Розпочнемо з того, що сьогодні наші українські ЗМІ повідомили, що Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу вперше прокоментував інформацію про звільнення Залужного. При цьому Зеленський зазначив, що країні необхідне перезавантаження, що включає в себе зміни в керівництві і не лише військовому. Тут потрібно одразу додати, що сьогодні з'явилось таке повідомлення, офіційна заява від радника Байдена Саллівана, який на запитання про можливу відставку Залужного відповів так, що Сполучені Штати Америки не повинні втручатися. Раніше, десь 2 дні тому, було повідомлення міжнародних ЗМІ, зокрема на сайті Deutsche Welle, Радіо Свобода та інших видань, про те, що начебто Україна попередила Сполучені Штати Америки про зміну Залужного. Крім того, сьогодні українські ЗМІ повідомили, що разом із Залужним можуть замінити й Шапталу. Шаптала – це начальник Генерального штабу ЗСУ. Є також і інсайди. Звісно, ми по-різному можемо відноситися до того, що публікують анонімні телеграм-канали, але тим не менш. Є такі, зокрема, повідомлення, що Валерій Залужний повідомив своїй команді, що відставка буде завтра. Крім того, в соціальних мережах повідомляють, що начебто начальник Генерального штабу ЗСУ Сергій Шаптала також повідомив своїй команді, що він йде зі своєї посади разом з Залужним. Звісно, не варто довіряти на 100%, це вже точно, цій інформації. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що кілька днів тому було повідомлення, що законопроект про мобілізацію представлять у Раді Залужний та Умєров. Основним представником буде міністр, а головнокомандувач виступатиме як співдоповідач. Дійсно, якщо Залужний буде чи то відправлений у відставку, чи то призначений на іншу посаду, чи будуть якісь певні кадрові зміни, то якщо він планує свою якусь політичну кар'єру, то, відповідно, який сенс для нього представляти цей законопроект про мобілізацію? І насправді викликає певну напругу у суспільстві. Ми бачимо багато дискусій, бачимо бурхливі емоції в соціальних мережах, та й не тільки.
Ще одна важлива новина – це те, що мер Києва Кличко заступився за Залужного. Політика може переважити здоровий глузд. Я хочу підкреслити, що Кличко вже не вперше заступається за Залужного. Попередній раз він це зробив у грудні минулого року, нещодавно, кілька тижнів тому. В інтерв'ю міжнародним ЗМІ він заявив про те, що Залужний сказав правду про патову ситуацію у війні. Також у цьому ж інтерв'ю Кличко почав критикувати президента України Зеленського, сказав прямо про те, що Зеленський заплатить за помилки. Люди бачать, хто ефективний, а хто ні. Були і є численні очікування. Зеленський заплатить за помилки, які він зробив. В попередніх випусках я цитував уже ці заяви Кличка, і я так емоційно їх цитував, тому що країні потрібна єдність. І усі ці внутрішні політичні якісь ігри, розбірки, вони точно недоречні, і навіщо це виносити в інтерв'ю австрійським, німецьким ЗМІ? Навіщо? Але, видно, є якийсь такий накал емоцій, і те, що Кличко так заступається за Залужного, це вказує на те, що цілком можливо буде якийсь політичний проект, ну, наприклад, Залужний, Кличко і, можливо, Порошенко та його команда. Тому що ми знаємо, що і телеканали Порошенка підтримують Залужного, ми чуємо заяви від представників його політичної сили та інше. Тому в цілому такі новини, такі заяви від Кличка, вони очікувані. Я вже мовчу про те, що Порошенко також дуже заступається за Залужного. Видання New Voice повідомило, що усі будуть в шоці. Зеленський разом з Залужним звільнить і Шмигаля. На посаду прем'єра є кандидат Давидюк. А ось це вже також дуже цікаво. Тому що президент України казав в інтерв'ю італійському телеканалу не лише про зміни у військовому керівництві, а й у політичному керівництві. Про те, що Україні потрібні зміни, що Україні потрібен якийсь такий імпульс, і тому змін може бути багато. Відставка прем'єр-міністра Шмигаля, вона насправді це не просто відставка прем'єр-міністра, тому що згідно чинного законодавства, прийняття Верховною Радою України рішення про відставку прем'єра має наслідком відставку всього складу Кабінету міністрів України. Тобто планується і політичне перезавантаження. Щодо всього цього, що може бути, підкреслюю, тому що є плани, вже дуже багато новин, інсайтів, ми чули заяву від президента України, то я хочу сказати свою особисту думку. Україні потрібні зміни. На жаль, у нас, як і на державній службі, як і в державних органах, дуже багато ще радянщини і совка.
Те саме стосується і Збройних сил України. На жаль, про що я казав раніше. І не дивно, що з'являються вже такі статті від наших військових, причому від відомих людей, про те, що у нас насправді маленька радянська армія, і як може маленька радянська армія перемогти велику радянську армію. Потрібно змінювати підходи, потрібно шукати якісь нестандартні рішення, потрібно якось діяти. І ситуація загалом наступна щодо Залужного, я скажу. Сама по собі заміна Залужного, вона нічого не дасть. Про це я казав в попередніх випусках. Але якщо буде заміна великої кількості генералів, якщо дійсно буде так, про що писали наші ЗМІ, що комбриги молоді, успішні, авторитетні у військах, якщо вони будуть призначені на генеральські посади, то тоді ситуація точно зміниться. Тому що потрібно розуміти, що маленька радянська армія насправді це совок. А що таке совок? А совок – це коли і на державній службі, так і в армії, це коли там родичі, куми, клани тягнуть своїх, ефективні, неефективні та інше. І не лише це. І виходить така ситуація, особливо зараз, коли для нас вона критична, як писав у своїй статті Залужний, патова ситуація, нам потрібно, щоб лише ефективні люди були на посадах, не свої, не так звані хороші, а саме ефективні. Не віддані, а саме ефективні. Тому що якщо будуть неефективні люди на посадах, то, звісно, нам буде вкрай важко пришвидшувати нашу перемогу. І що стосується Збройних сил України, потрібно розуміти, що це людське життя. Тому зміни нам необхідні, відповідальність на президенті України Зеленському, тому що він відповідає за ситуацію, тому що він своїм указом призначає головнокомандувача ЗСУ. І це його рішення, і це відповідальність на ньому. Якщо буде таке рішення, значить зміни будуть. І, скоріше за все, такі зміни будуть. Ні в якому разі не варто нагнітати, панікувати. Країні потрібна єдність і, знову ж таки, наголошую, нам потрібні зміни. Причому зміни такі масштабні, як у політичному керівництві країни, так і у військовому. А що ви думаєте щодо цих нових масштабних змін? Пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.